Всім привіт! Зараз короткий такий огляд про цю гру, як вона називається, Injustice 1. Я тільки що її пройшов, так що відео на каналі буде фіналу знято, так само я виставлю, ну, вже можна сказати по грі. Хороша гра на той час була, ну зараз теж вона нормально досить дивиться, але то, що трохи оптимізація хромає, бо вона вже, самі знаєте, вік гри не новенький, як то кажуть, і тому подібне. Ну, коротше, там якийсь, як сюжет починається. Починається сюжет з того, що є пара супергероїв, одні за Бетмена йдуть, другі за Супермена. Во. І вони між собою, ну, б'ються між собою. Во. А потім ну, потім вони альтернативні свої версії так само з Супермена йдуть, що вони хочуть його підтримувати, його диктатуру. Во. А Бетмена всі хочуть бути за добро, і вони, ну, це, типа, є комікс по цьому, по цій. Є комікс по цій грі. Во. Є дві частини цієї гри, я буду проходити дві частини цієї гри і буду неї огляд робити, і буду стрімити. Во. Ну, режим це значить підтримувати Супермена, типу, все зло, а за Бетмена це, типу, підтримувати все добро. Во. Отак воно тут розкидано в цьому плані. Ну, і що сказати? Ну, до файтингів багато нічого не скажеш, там сюжет простий, як 5 копійок. Одні б'ються проти других, другі б'ються проти ще одних, і в кінці, типу, фіналочка, що, типу, добро перемагає і все. От такий короткий огляд цієї гри. Бо сюжетні ігри цікавіше трохи розказувати, файтинги не так цікаво розказувати, бо там, ну, сюжет не є такий захоплюючий, що така вау, то сюди. Але для галочки проходити я, понятне діло, що я хочу. Такі ігри файтинги, бо я їх люблю. Наступна гра це буде Absolver, буде теж проходити на стрімах на ютубчику. Приходьте, хто хоче. Ну, хто хоче подивитися, як я цю буду гру проходити. Такий бітемапчик, такий хороший досить бітемапчик, що, ну, там, типу, сюжету немає, то просто тупо ходиш, прокачуєшся, прокачуєш свого персонажа, прокачуєш йому якісь навики, бойові навики прокачуєш протягом всього сюжету. Б'єшся з різними ворогами, б'єшся з різними, ну так, з різними ворогами і адаптуєшся до них, і тоді ти качаєш рівень, і там рівні теж є здібності всякі різні туди-сюди. Ну, коротше, чекаю вас, завтра буду вже проходити нову гру. Всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.